Чи любите ви пісні? Особливо пісні ритмічні, котрі змушують вас двигатися, слухати уважно, перематувати постійно та слухати знову, знову, знову і знову. Але, здається, у нашому житті бувають пісні, котрі не можна слухати, у тому плані те, що вони прокляті. Ось так сьогоднішня легенда буде стосуватися цього. У префектурі Сайтами між лісами і покинутими стежками є старе село Цукідзато. Колись воно було звичайним місцем: рисові поля, маленький храм, звуки дзвіночків від вітру. Та лише одна річ відрізняла його від інших. Уночі в горах лунала пісня, наче її співав хтось, хто заблукав, або хтось, хто не мав голосу. Кажуть, що цю пісню чули тільки ті, кому не можна було її чути. А ще казали, що якщо зупинитися і дослухати, пісня зупиниться теж, і десь у темряві стане тихо-тихо, поки хтось не зробить крок. Селяни знали, коли пісня звучить, не можна не йти, ні озиратися, не намагатися зрозуміти слова. Бо це Юреута, пісня тих, хто не повернувся. Багато років тому у Цукідзато жила сім'я, давайте ми дамо їй ім'я Окада, а доньку назвемо Хіна, як Хіната. Дівчина мала ніжний голос і часто співала біля річки, поки мати прала білизну. Одного вечора Хіна пішла в гори по гриби і так і не повернулася. Її шукали три дні. Шукали довго, мовчки, бо кожен звук е, у темряві, наче хтось перещить по сухому дереву. На четвертий день її знайшли біля великого чорного каменя. Хіна сиділа, схиливши голову, ніби задрімала, але її губи були стягнуті у нитку, мов вона затиснула собі крик. Поховали доволі таки швидко. Храмовий жрець сказав одне: вона почула те, що чути не годиться. Після цього ночами з гір почала лунати пісня, не людська, не дитяча. Голос був тихий, нервний, як в тіні багаття, і найгірші слова звучали кожному по-різному, ніби хтось говорить про конкретного того, хто слухає. Селяни вони навчилися жити за правилами. Правило перше. Коли почуєш пісню, не рухайся. Правило друге. Не слухай слів, воно буде звертатися до тебе.
Правило третє. Не озирайся. Просто жди, поки останній звук не стихне. Каже, хто порушив хоч одне правило, того знаходило біля чорного каменя з порожніми очима, як ніби слухали щось невидиме. Минуло більше вісімдесяти років. У Токіо жив молодий журналіст. Ріку Мурай, здається, його звали. Він спеціалізувався на невідомих місцевих легендах. Чув та е, опроверг дуже різні прокляття. Про жінку з розрізаним ртом, про червону кімнату, про примарні поїзди. Але історія про пісню, яку не можна слухати, була для нього новою. Він знайшов її випадково у щоденнику старого мандрівника. Той писав: «Село Цукідзато, пісня, камінь, той, хто стоїть поруч». А далі, а далі лише вирвані сторінки. Ріку зацікавився, розшукав згадане село і виявив, що на картах воно позначене як покинуте. Хоча кілька людей у форумі писали, що там хтось і досі мешкає. А один коментар, написаний, мов крізь тремтіння пальців, казав: «Не слухайте її до кінця, вона зрозуміє, що ти її чуєш». Це й вирішило все. Ріку сів на нічний автобус і поїхав у район гір, де колись стояло це село. Стежка до Цукідзато була вузька, вкрита мхом, повітря стояло нерухоме, важке, наче хтось тримав у руках весь ліс. На вході до старої дерев'яної брами висів дзвіночок, але він не рухався навіть від вітру. Село виглядало порожнім, але не мертвим. Двері деяких хат були напіввідчинені. Білизна залишена на мотузках, ніби господарі вийшли лише на хвилиночку. На центральній площі Ріку зустрів єдину живу людину – стару жінку з довгим сивим волоссям, заплетеним у вузол. Її звали Аоба. «Ти не звідси», – сказала вона тихим хрипким голосом. «Ти не мав приходити сюди». «Я журналіст», – відповів чесно він. «Шукаю легенду про пісню». Жінка заплющила очі, ніби так фраза боліла їй фізично. Як тільки ти про неї подумав, вона вже почула тебе. Аоба привела Ріку у свій дім, усередині пахло ладаном і старими свитками. Вона розповіла те, що чого не писала ні на форумах, ні в щоденниках. Колись у горах проводили ритуал для заспокоєння душ тих, хто заблукав та й помер у лісі.
Їхні тіла не завжди знаходили, але духи блукали, поки не чули останню пісню. Пісню супроводу. Жриця храму співала її, стоячи біля великого чорного каменя. Це був кордон між світом живих і тихими стежками мертвих. Але остання жриця померла дуже раптово, і ритуал припинився, камінь залишили без голосу. І пісня тоді почала співати сама, не пісню супроводу, а пісню повернення. То, що кличе тих, хто не встиг піти. Вона не зла, сказала Аоба, вона самотня. Але самотні духи найбільш небезпечні. Вони хапаються за будь-який голос. Ріко спитав, а чому люди більше не живуть у селі? Тому що пісня вчиться. Вона розуміє, хто її слухає уважно, і посилає за ним того, хто стоїть біля каменю. Першу ніч Ріко залишився в домі Аоби. Стара поставила між ними глиняний глечик з попелом. Це захист, сказала вона. Коли почуєш пісню, не чіпай його, не рухайся, не дивись у вікно. І головне, не слухай слова. Журналіст посміхнувся і думав, що старі перебільшують. О першій ночі почувся звук. Спершу тихий, як думок у порожню пляшку. Потім ніжний, протяжний, схожий на мелодію без нот. Пісня. Ріко не поворухнувся. Він чув, як Аоба затамувала подих. Пісня стала ближче. В ній було щось холодне, сире, як вода на дні колодязя. Потім він почав розрізняти слова. Йому здалося, що голос шепоче. Послухай мене. Серце нього стиснулось. Він мимоволі нахилив голову, в тому напрямку, звідки чути звук. Пісня раптово зникла, а у вікні щось тихо скрепнуло. Один раз, другий. Аоба прошепотіла. Вона зрозуміла, що ти слухаєш. На ранок Аоба сказала: ти повинен піти до вечора, поки вона не запам'ятала твій крок. Але журналіст був упертий. Він хотів побачити камінь, де співали ритуальну пісню. Стара довго мовчала, але зрештою сказала вийти на цю стежку. Там завжди туман і немає птахів. Якщо почуєш щось позаду, не озирайся. Ріко піднявся вгори. Стежка була тиха, ніби її ніколи ніхто не торкався. Дерева стояли рівно, мов охоронці. Через годину він побачив його, чорний камінь, заввишки з людський ріст. Він блищав, немов мокрий, хоча було сухо. Перед каменем стояла фігура. Не рухалася, не дихала, стояла спиною до нього.
Ріко застиг. Фігура була бліда, тонка, як намоклий папір. Пісня почалася раптово. Хто зі мною? Фігура повільно повернула голову лише наполовину, наче слухала. І тоді Ріко зрозумів, це не привид Хіне, це щось інше. Те, що стояло тут усі роки і чекало, коли хтось відповість на її пісню. Він зробив крок назад. Фігура зробила такий самий. Він повернувся в село бігом, а Аоба чекала його біля дому. «Ти дивився на камінь?» – спитала вона. Він мовчав. Стара схопила його за руку. «Тоді сьогодні ми не переживемо ніч. Тихо!» Тієї ночі почалася раніше. Голос був ближчим, сильнішим. «Ти чуєш мене близько?» Аоба запалила свічки і поставила глечик ближче. Пісня стала схожою на плач. Ріко затулив вуха, але слова все одно пробивалися крізь тишу. «Не залишай мене саму». У вікні знов щось скрипнуло, потім постукала тричі. З паузами, як дитина, що намагається зрозуміти ритм. Аоба прошепотіла. Вона знайшла тебе. Єдиний спосіб зупинити цю пісню – повторити ритуал, який робила колись жриця. Аоба сказала, ти маєш заспівати ту частину пісні, яка відганяє тінь. Я навчу. А якщо помилюся, тоді вона співатиме з тобою назавжди. Уночі вони не піднялися до каменю. Туман був густіший, ніж будь-коли. Пісня вже чекала. Коли вона підійшла ближче, з-під каменя виступила фігура. Тепер вона стояла лицем до них. Обличчя не мало виразів, тільки темні порожні очі, в яких відбивалася свічка. Аоба почала співати низький древній мотив, а Ріко повторив. Пісня духа змінилася, стала гнівною. Камінь тремтів. Фігура наближалася. Повільно. Крок за кроком. І якщо б вона простягла руку, дістала б до Ріко. Аоба закричала: «Останній куплет! Не зупиняйся!» Але голос Ріко зірвався. На секунду. На одну помилку. Пісня духа урвалася. Фігура нахилила голову, наче слухала тишу між нотами, і зробила крок уперед. Прокинувся Ріко вже вдома, у квартирі в Токіо. Не пам'ятав, як туди повернувся. На столі лежав диктофон. Він увімкнув його. Там був запис, зроблений тієї ночі. Чути було його голос, голос Аоби і третій голос. Тихий, протяжний. Пісня. На останніх секундах вона прошепотіла. Ти слухав мене до кінця.
Ріку вимкнув диктофон. У кімнаті стало тихо, надто тихо. І він почув тоді слабке, ледь чутне шкряп, шкряп. У двері кімнати три легкі удари, точно такі самі, як у Цукідзато. Ріко зник за тиждень. У його квартирі знайшли лише диктофон. На останньому записі було чутно його голос, ледве чутний, ніби він співає під тиском холодного повітря. І поверх нього другий голос. Хтось повторював кожну ноту, але на мить пізніше, немов учився. Кажуть, інколи вночі на околицях Токіо можна почути тиху мелодію, нерівну, тягучу, наче тінь. І якщо ти зупинишся і прислухаєшся, вона зупиниться теж. І десь за твоєю спиною хтось зробить один повільний крок.